В українській прем'єр-лізі сьогодні грають дві можливо найжвавіші команди ліги. Обидва колективи пропагують максимально енергійний місцями навіть енергозатратний дуже інтенсивний динамічний і бойовий футбол. А Руслан черненко штатний виконавець таких положень і передача в штрафний майданчик! Ще один момент другим, другим темпом тарануха побіковиться кроматичному кульбіті. Закінчується це ударом. Я вам скажу, що більшість атак оболоні майже завжди закінчується ударами. Команда, яка ну, не гидує атакувати таким чином, це був Сергій Суханов, який в нього удар запитає у Георга Бущана. Він все пам'ятає. Ігор Мединський. Атака. Тарануха виграє повітря у Віталія Холода. І треба сказати, що вирішив Ледвій не йти на перехоплення в цьому епізоді. Я думаю, він абсолютно правильно розрахував траєкторію. Лях грає на Віталія Романа, який підтримує цю атаку. Роман. Класний вертикальний пас. Лях. центр і Краснопір мав забивати зараз. Супер момент для ігра Краснопіра. Ну я уявляю себе, з якими відчуттями зараз все це спостерігає президент Болоні. Краснопір ще в минулому сезоні грав за його команду від Остапа Притули. Притула ще один гравець, якого сьогодні не очікували. Чіпляється зараз дуже класно. Краснопір за м'яч грає з Віталієм Романом. І Олександр Рибка на досвіді не буде він прибирати м'яч в трьох метрах від власної лінії воріт. Вибиває на кутовий. Проти двох гравців руха на кутовий пропас виграє тут повітря футболісти руха і Є ще момент! Гостро! І здається, це А Рішення на перший погляд може не 100%, знаєте, об... очевидно. Да Ми чуємо, тут що є незадоволення серед прихильників та делегації оболоні. Давайте дивитися, власне кажучи, що сталося? ну це 100% фол. Точніше 100% контакт проти холода цей фол. Чесно кажучи, в більшості випадків, які я бачив після цього в світовому футболі, в таких моментах пенальті призначали. Це фол 100% фол. Все чітко. І все максимально спокійно на користь Руха. І вітаю цій ситуації Остапа Притулу. Не дарма зігнув десятку. А Притула це вміє. Притула це робив ще й на молодіжному на юнацькому рівні. Давайте ще раз. Ще раз без емоцій. Відкривається краснопір. Лях втратив же момент. Таймінг був таймінг цей жест минув, коли можна було віддати цю передачу. Дубку, що буде він подавати цей кутовий, подача стрибає зараз карасі. Ще один удар! Дуже дуже небезпечний момент. Як зараз прийняв цей м'яч, як зараз орієнтувався Сергій Суханов в цій ситуації, майже дежавю матчу проти Динамо в виконанні Сергія Суханова. Прибрав Руніча, як волосся зілба. І дуже зряче він б'є, і Ледвій влаштував такого несамовитого піхальонку. Тарануха реалізує, або не реалізує цей момент. Зараз дуже дарма. Роман діди катається по газону і націкає, що був фол. Тут скоріше був все ж таки офсайд. Положення поза грою, а Тарануха, як завжди, він грає до кінця. Ігор Пасхал мовчить. Мовчиться. Атака балоні продовжується. Передача в центр. Пірнат, як на мене, в цій ситуації. І в цій ситуації була гра в м'яч знову ж таки з боку Дідика. Роман програє двобій Краснопір. А це вже. Що вам сказати? Денис Підгурський нагадав про себе. Може, почув тут мою таку легку критику. Бачили, що зараз Тарануха зробив. Ну, це навіть десь у стилі навіть жорсткіше, ніж е, Станіслав Владислав, точніше Шарай в матчі проти Динамо. У матчі цього туру. Черненко ще один екзирветься до бізнеса. Власа тут грає під себе! Прибираючи двох. Саме Віталій Груша. Але ворота величезні. Власний пас від Олексія Сича. Ігор Краснопір. А зараз увага. Краснопір завжди кому б він не забивав. Виглядає як людина, яка колись грала в команді, який забиває. Дуже стримані емоції. Все як зараз: Краснопір не святкує гол у ворота команди, яка дала йому можливість. Сьогодні грати за рух. Дуже стримано. Дуже спокійно. І давайте відмітимо всі ситуації Олексія Сеча. Ось що він робить проти двох. Ось що робить гравець олімпійської збірної, якщо можна так сказати. Черненко подає! Як там називається це? Подача подвійного призначення. Аля Андрій Шевченко стайл. Якщо хтось доторкнеться м'яча, бути голою. Якщо хтось не доторкнеться, теж може бути гол Траєкторія була така, я б сказав, загрозлива. Зараз Павло Лукінчук він дуже активно вийшов на заміну. Дуже важко пресингувати. 87 хвилина. Знову помилка просувається вперед. Карабін. Передача на квасницю квасниця Росмейстер. Просто просто властилин останнього дотику. І не вперше тут футболісти оболоні помилилися в зоні, де цього просто не можна робити. Це заборонено. Це в будь-якій футбольній біблії написано, що дивіться самі. Що відбувається? Довга передача. Ой! Ну що це таке? Забивайте, будь ласка, я не проти. Так називається цей прийом. Це Валерій Дубко. Розслабився максимально. Осман не зміг прокинутий вихід 3 в 3. Клайвер. Клайвер встигне до цього м'яча. Вихід сам на Сам Сам буде Клайвер рішати. І вирішує Клайвер. 4-0. Слухайте. Ну я скажу наступне. Коли ти програєш раз за разом один в один з позиції останнього захисника. Я не знаю, на що тут розраховувати. Що зараз робить Ігор Мединський. Передача, здається, була не стовідсотково успішною. Дивимось цю контратаку. Ну, тут Осман вішає, технічно грає хтось з рухівців. І ось ця передача від Карабіна. ну Вона не надто ефективною має, мала бути. Але ставить корпус клявер Ігору Мединському. І навіть не чекає партнера. Розумію, що скоріш за все загубив геть ворота в цій ситуації Олександр Рибка. 4-0. Цікаво, які будуть висновки організаційні кадрові після цього матчу. Ще одна спроба футболістів Оболоні. Оболонь Була непоганою в першому таймі. Я якісь не зіграла, як на мене, але жахливі помилки в конкретних зонах призвели до такого результату.